Так, тут похоронений в 1906 році
Так.
бузецький священник Омелян Петрушевич і його дружина.
Омелян.
Я вже забув, як дружина його називалась.
Угу.
Дружина померла пізніше, але я точно не пам'ятаю, в якому то році. О.
Значить, повинно бути всі.
Тут була таблиця, напис, але цю таблицю за часів атеїзму розбили, зняли, і щоб сліду не було, тому що це була така відома людина, тим більше син був
Знищили. Першим президентом.
президентом ЗУНРу. От. Ну, бачите, знівечили церкву, хрест поломили і так далі. Ну.
А в якому році їх поховали тут тіло?
В 906-му
1906.
Угу. Ви ще були свідком того, бачили, коли була плита, так? Плита і хрест.
бачу, як посвячували цю могилу в 41-му році, то де помордований от
Угу. Угу.
у в'язниці, то пізніше ще і церковна процесія тут відправляла значить, панахиду.
Ага, ну то значить ви відправляли, то також знали, потім вже ніхто нічого не казав, знали, що тут є.
Так, ну, та тоді знали, то 41-й рік був, тоді знали.
Ага, 41.
Так, тоді знали.
Пане Степане, дивіться, тут ми бачимо коло тої могили такі от ті отвори. Це, напевне, що не просто, це таке враження, що тут хтось добирався, очевидно, хтось, правда?
Це як гробниця.
Може, то не було і таке було, що грабували, думали, що там якісь ще є
Якісь зловмисники, вандали.
Ну, тут бачите, або то як
коштовності.
Угу.
гробниця воно зроблено.
Гробниця.
То як гробниця
Так, як
Так?
Так.
гробниця.
А то і є, напевно, гробниця.
зроблено, так.
То є гробниця, так.
То є гробниця. Ну, бачите, в якому стані перебуває цей гробівець. Все довкола позаростало, великі тріщини, терміново потребує ремонту, потрібно відновити хрест.